Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь.
Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь.
Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь.
Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь.
Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Святий Отче, Миколаю Чудотворцю, захисти українських воїнів у бою, зміцни їхні серця і бережи від усякого зла, принеси мир на нашу землю. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.